Ну що, друзі, новий рік, нові лиця, значить. Ось так Зеленський рішив почати 26-й рік. Замість повністю зробив перетасовку колоди карт, а саме політиків при владі. Змінив міністра оборони, поставив молодого такого чоловіка, айтішника. А що ж, айті скрізь рулить, то й в міністрі оборони мусить айтішник бути. Зараз без айтішника нікуди, ні туди, ні сюди. Ну, друзі, це так, жарт, але основна фігура — це Буданов. Замість Єрмака зараз буде Буданов. Але давайте я вам покажу, що ж PanBohdan снідає. Дивимося. Дивіться, ось так, піджарив собі такі ковбаски, вжарив два яйці, ну і картошечку кинув на сковорідку, підігрів, та, що ми вчора готували в прямому ефірі. Отака смакота. Ну і для красоти поставив такі собі помідорки. Ще огурчика треба врізати. Ну і, звичайно, кава. Ось, друзі, вертаємося до Буданова. Хто такий Буданов? Буданов — це, як то кажуть, агент Америки. Він на 100% американська людина. Він там навіть і лікувався після того, як був поранений, лікувався за кошти американських податків. Ну, це як ісключення таке. Ну, але ж чомусь зробили це ісключення для Буданова. Це також молода, енергічна людина і свою кар'єру, як то він зробив, основну таку, там, генеральський лейтенант, генерал, генерал, це він зробив після Майдану. Школа ЦРУ, американське, ну, будуть працювати в тандемі з НАБУ. Це, скоріш за все, була така умова американців, щоб викинути проросійського Єрмака і поставити свою людину. І ось Буданов, як на мене, це є стопроцентно американська людина. Так що, друзі, спостерігаємо, спостерігаємо і аналізуємо ситуацію. Всі перестановки відбуваються не просто так. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, вподобайки. Всім гарного суботнього дня. Всім па-па. Друзі, ще одну річ забув вам сказати. Значить, дивіться, ми будемо виходити все частіше в прямий ефір і будемо спілкуватися з вами на різні житейські теми. І в прямому ефірі будемо готувати якусь кулінарну страву, шедевр від пана Богдана. Ви напишіть в коментарях, яку саме кулінарну страву ви би хотіли би, щоб PanBohdan приготував, верніше, ми би з вами в прямому ефірі приготували. І лайкайте, яка страва найбільше набере лайків, ту й будемо готувати. Так що, друзі, до зустрічей в прямому ефірі.